Митницю заполонили алкоголіки та любителі сумнівного хмільного. На це жаліються тамтешні жителі. Там в одному з кіосків продають горілку на розлив, без документів та дозволів. Про підпільний бізнес розкаже Яна Федоровська.
На митниці магазин називається «Продукти». Та замість харчів тут сумнівною горілкою частіше скупляються любителі хмільного, жаліється місцева жителька Анна Чучман. Каже, градуси розливають прямо з-під прилавку.
Цілодобово торгують горілкою. І горілкою торгують, бодяжать таке, просто бутилка з-під води, от і наливають горілку. Тільки сюди, як мурав'ї, бігають туди і сюди.
Ми цю легенду перевіряємо. З підставним покупцем замовляємо товар.
сто пятьдесят?
Угу.
Все?
І воду.
За стаканчик біленької та солодку воду просять тринадцять п'ятдесят, що в кілька разів дешевше, ніж за сертифіковані сімсот грам. Продавець, побачивши камеру, ховається та телефонує до власника.
Сейчас хозяин приедет и будет давать комментарии.
У продавця просимо відповідні сертифікати. Жінка показує ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Цей документ регулює продаж товару в закритій тарі та з акцизом. Звідки наливають цю рідину, продавець не показує. Все, що залишається від такого роздрібного алкогольного ласування, потім потрапляє у смітник. Тут ціла купа одноразових пластикових стаканчиків. Власник магазину так і не приїздить. Замість себе надсилає охоронну компанію, а продавець тим часом закриває торгівлю.
Идите в соседний ларечек, пожалуйста. Я не
Пізніше з'являється представник власника. Всю провину він скидає на продавчиню.
Ми не знаємо, тому що ця особа, яка тут працює, вона, скоріш за все, можливо, собі вирішила додатковий заробіток зробити, заробити. Буде вжито відповідних заходів до цього продавця. От і все, ми його звільнимо.
На виклик приїздять і правоохоронці. Кажуть, випадок фіксують, але карати протиправників у повноваженнях податківців. Їм передають зібрані матеріали. Там же заявляють, з початку року не отримали жодного звернення щодо продажу розливного алкоголю від міліціянтів.
Якщо це є кіоск або даний магазин, він не має права здійснювати реалізацію алкогольних напоїв на розлив, то потрібно статус громадського харчування. Якщо це даний суб'єкт господарювання здійснює розлив алкогольних напоїв, не передбачено в тару, згідно відповідного закону чотириста вісімдесят перший, тягне за собою відповідальність вісімдесят п'ять тисяч гривень штрафу. Складається адмінпротокол. Податкова служба виносить рішення на суб'єкта господарювання.
За неофіційною інформацією, такий підпільний бізнес чи не в кожному другому кіоску, але контролювати їхню діяльність практично нереально. Та і власники переважно знають про такий розлив. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.